У Рівному відбулася стратегічна сесія «Адвокація житлових прав внутрішньо переселених осіб у Рівненській міській територіальній громаді». Захід провели в межах проєкту «Сприяння у створенні фонду тимчасового житла для ВПО», який реалізується благодійним фондом «Рокада» спільно з Норвезькою радою у справах біженців в Україні за підтримки Норвегії та у співпраці з Рівненською міською радою.
Сьогодні ми в західній частині України стикаємося з тим, що дуже багато донорів насправді виходять і скорочують фінансування. Так само і Норвезька рада у справах біженців оголосила про завершення своїх проєктів в західній частині України, але таким комплементарним став цей невеличкий проєкт, який ми реалізовуємо в Рівненській територіальній громаді щодо сприяння утворенню фонду тимчасового житла для внутрішньо переміщених людей. В рамках цього проєкту Норвезька рада у справах біженців ремонтує 5 житлових приміщень, які за рішенням Рівненської міськради внесені і стали першими у фонді тимчасового житла для внутрішньо переміщених людей. І виникає потреба наповнювати цей фонд, і саме сьогодні теж в рамках цього проєкту ми зібрали громадськість, представників Рівненської міської ради, всіх департаментів відповідальних управлінь, які вирішують житлові та інші соціальні питання.
Повномасштабне вторгнення змінило життя всіх мешканців і нашої територіальної громади, і України в цілому, і, в принципі, спосіб життєдіяльності територіальних громад. До прикладу, нині фактично третина бюджету розвитку нашої громади спрямована на видатки, пов'язані з війною. Це видатки на допомогу військовим, видатки на допомогу людям, які постраждали внаслідок російсько-української війни. І, власне, за цей час наша територіальна громада прийняла, в нас зареєстровано більше 34 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Фактично, це трошки менше 20% від нинішнього складу населення жителів нашої громади. Тому зрозуміло, що внутрішньо переміщені особи – це фактично нові жителі нашої територіальної громади. Ми активно звертаємо на них увагу, співпрацюємо разом. У нас є активна рада внутрішньо переміщених осіб. Разом із донорами сьогодні на цьому заході ми намагатимемося знайти додаткові шляхи для вирішення головного питання, адже це люди, які внаслідок війни були вимушені покинути свої місця проживання, змінили це місце проживання на нашу громаду, і ми маємо разом подумати, знайти ще додаткові шляхи, як би ми могли Комфортно їх прийняти і вирішити основне їхнє питання – житлове.
Фасилітаторка Вікторія Костюк наголосила, що такі заходи і комунікація з ВПО, владою та бізнесом необхідні в умовах сьогодення.
Також тут зібралися і релоковані військові адміністрації, які безпосередньо знаходяться у місті Рівному. І ми сьогодні будемо думати, а яким чином вирішити ті питання, які є дуже нагальними і які можуть допомогти як інтеграції, так і соціальній згуртованості. Ми розуміємо, що і міська влада стоїть перед непростим вибором задовільнити як потреби місцевих жителів, військовослужбовців, ветеранів, внутрішньопереміщених осіб. Дуже багато людей потребують їхньої допомоги і включеності, але зараз ми хочемо напрацювати операційний план дій на 2025 рік для того, щоб залучати додаткові ресурси до тих вже засобів, які є у міському бюджеті, і щоб житлові питання, вони дійсно ставали таким конструктивним майданчиком для співпраці.
Одне із завдань заходу – створити спільне бачення стану справ із реалізацією житлових прав внутрішньо переміщених осіб та розробити операційний план з чіткими кроками, сформувати рекомендації для Рівненської міської ради та координаційної ради з питань ВПО при виконавчому комітеті Рівненської міської ради. Питання житла найгостріше.
Я все життя до 22-го року прожила в місті Маріуполі Донецької області. На жаль, у зв'язку з подіями вимушена була переміститися до міста Рівне. З 22-го року займаюся питаннями внутрішньо переміщених осіб, інтеграцією, займалася юридичною підтримкою. І хочу сказати, що такі заходи, як сьогодні організовуються, вони надзвичайно важливі, бо весь цей час ми кажемо про інтеграцію. А інтеграцію в приймаючу громаду неможливо без таких ключових питань, як працевлаштування та житло. Житла потребують всі внутрішньо переміщені особи, на те й вони внутрішньо переміщені, тому що в приймаючих громадах в них немає власного житла, і вони змушені або проживати у гуртожитках, або винаймати. Ціни наразі дуже високі, не всі мають можливість покривати ці розходи самостійно. Це надмірний тягар на бюджет родини. Крім того, в нас є літні люди, які отримують лише пенсію, для них це нереально самостійно винаймати житло. Але наразі мені відомо, що у Рівненській області на обліку житла внутрішньо переміщених осіб, які потребують житла, перебуває 880 родин.
Учасники заходу сподіваються, що спільні напрацювання забезпечать дієвість програм для ВПО вже у 2025 році і надалі.
Насправді така тристороння співпраця – це, мабуть, ідеальний варіант. Тоді, коли і громадськість, і влада, і бізнес долучені, в такому разі ці рішення, звичайно, мають більшу життєздатність.